Щирі вітання. Існують різні характеристики потенційно небезпечних, неадекватних людей, які мають бути під пристальною увагою суспільства, щоб вчасно ізольовувати злочинний ланцюг, коли з потенційного стану злочинності він переходить до активного. У даному відео я зачепну чотири характеристики. Одна з характеристик – це прям таки певні риси певної особистості, певної сутності, яка, як і усі ми, присутня на цій землі у різних втіленнях, які мають спільні риси. Я назвала цю сутність Андрій Таєць. Ця особистість змалечку мала б виховуватися, бути готовою працювати у правоохоронній системі і строго підпорядковуватися якому-небудь генералу якостей розумної, честолюбивої, адекватної людини, яка спрямовувала би потенціал цих Андріїв у правоохоронне русло. Адже коли над ними нема голови, не маючи ні голови власної, а саме головне, не маючи взагалі ні грама якостей емпата, вони несуть жахливі страждання ні в чому невинним людям, яких своїм подобієм розуму сприймають деструктивними елементами в житті. Варто запам'ятати ці риси, щоб пильно бдити, чим займається Андрій Таєць, і вчасно рятувати від них ні в чому невинних людей. Це саме той варіант, який змалечку має засвоїти, що інтелект не сама сильна його сторона, і фразу «Вася, тут думає голова, а не ти. Думати, Вася, це не твоє, адже ти, Вася, воїн, а не голова, а війни без голови, без розуму є лише злочинною діяльністю, яка руйнує світ. Ось голова тобі розповість, де непорядок, де злочинці, аргументи голова тобі, Вася, надасть, і будеш ти високоточним доблісним воїном, а не злочинцем-дегенератом, Вася». Наступна характеристика – це теж риси, це риси лукавого. Ця сутність погружає людей у морок, позиціонує себе знатоком життя і просуває свої злочинні інтереси слабоумного шакала. Теж потребує пристальної уваги психіатрів і правоохоронців кіл, діяльність і зміст розмов цього не рідкість шизофреніка. Наступна ознака – це так звана сіра моль. Змалечку у колективах людина така непомітна і мовчазна, або просто непомітна, що б він або вона не сказали, ні для кого немає ніякої ваги, як пустий звук. Можливо, тому що такий там зміст. Це є не просто так, адже кожна сутність знаходиться на своєму витку розвитку і виправлення. І очевидно, що ця сутність так і має все життя нести свою непомітність без ропоту. Крім того, і дружини їм назначені такі саме у суспільствах з юності мовчазні, скромні, непомітні. Доля їм бути тихими, скромними і непомітними, і без ропоту. І якщо, не дай Бог, дати таким людям трошечки більше уваги, ніж насправді до них природньо є, то стає така людина повною протилежністю тому, що було ще нещодавно.
Виходить на поверхню огромадний нарцис-монстр, кат і агресор слабоумний. Підходячи до наступної характеристики потенційно дуже небезпечних людей, важливо зазначити, що усі останні війни йдуть ще й через таємні спільноти педофілів. Будучи давно слабоумними дегенератами з можливостями влади або капіталів, звісно, що не по праву розвитку або розуму, вони таким чином добувають собі дітей під шум війн і геноцидів. Їх унікальна характеристика – це маленький пеніс. Тобто дуже незайвим буде контролювати цей фізіологічний аспект у суспільстві медкомісіями для контролю цієї групи потенційно небезпечних людей. Якби була популярною просвіта про супружні стосунки, такі хлопчики з маличку розуміли би, що коли обирати дійсно свою дружину серед мільярдів інших жінок, яка любить і поважає його по рівності по розуму, то в них не лише рівні духовно-інтелектуальні можливості, але і фізіологічні, адже так влаштовано Богом. І якби вони це з юності своєї розуміли, в них не було би печальних травматичних досвідів зі сторонніми жінками і зайвих страхів, комплексів, які потім роблять з них аморальних дегенератів, педофілів, маніаків, психопатів. А суспільство може того і не розуміти, хто перед ними. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і лишайте коментарі.